Вітаю, друзі! Мене звати Тетяна Урбанська, і сьогодні в темі дня ми поговоримо про російську економіку і залежність Кремля від нафтогазових доларів. Про це зі мною сьогодні поспілкується український експерт з міжнародних енергетичних та безпекових відносин, президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Михайло Гончар. Добрий день.
Вітаю вас.
Пане Михайле, зараз напередодні переговорів на Алясці, ну, окей, не переговорів, зустрічі на Алясці, багато дуже спекуляцій щодо того, що Росія буде просувати якісь свої забаганки для того, щоб свою позицію втримати. І от одна з них – це недопущення тих пекельних санкцій, які а, давно вже обіцяють американці, але якось з ними не склалося. Наскільки США зараз впливають на ситуацію на нафтогазовому ринку, з якого, зокрема, Кремль отримує гроші на війну?
Ну, передусім слід зазначити, що е, Сполучені Штати найбільший у світі видобувник і нафти, і газу. Результат сланцевої революції, яку в Росії проморгали, от, і говорили там, що це все велика мильна булька, і вона ось ось лусне. А тим не менше сталося навпаки. Тому, в принципі, Сполучені Штати мають можливості впливати на глобальний нафтовий і газовий ринок. Ну, про газовий говорити не будемо, оскільки сьогодні в центрі уваги саме нафтовий ринок. А, тому так чи інакше, ті е, обіцянки пекельних санкцій, які ми чули ще з часів попередньої адміністрації Джона Байдена, Джозефа Байдена, і які не реалізувались. І так само ми чули про них вже при Трампі другому. Ну і ймовірність того, що вони будуть втілені, ну, вона може і трохи відмінна від нуля, але близька до нуля. Оскільки погрози звучали вже неодноразово з Білого дому, але все закінчилося, як правило, там, черговим відтермінуванням під тим чи іншим приводом. І тим більше, що нинішній склад Сенату, попри те, що були зібрані там практично вісімдесят п'ять із ста голосів сенаторів за законопроект, який містив ось саме ті пекельні санкції, так чи інакше, ну, практично відкликаний, а Сенат пішов на канікули, І якраз це було зроблено по, за наполяганням президента Трампа, тому що, мовляв, він буде домовлятися з Путіним, а як же з ним домовлятися, якщо, наприклад, Сенат прийме, розгляне цей законопроект і прийме закон. Ну і, власне кажучи, от ми зараз спостерігаємо, спостерігали, точніше, останній там місяць десь чергові там погрози, ну, які, як бачимо, практично зараз, напередодні Аляскінського саміту на двох, ну, практично обнулені ці погрози. Більше того, я, наприклад, не здивуюсь, якщо незалежно від результатів тих перемовин двох злочинців, одного кримінального, іншого воєнного злочинця, кримінальний злочинець буде готовий зробити крок назустріч і, так би мовити, завести мову навіть про пом'якшення санкцій, тому що він відчув те, що а, друг Владимир налаштований там на співпрацю і мир. Так що в цьому контексті Сполучені Штати.
Ми колись з вами ще говорили, знаєте, от давайте трошечки ще вас підведу, да, до іншого трошки. Ми колись з вами говорили про те, що а, для того, щоб дошкуляти а, Росії, ми маємо завдавати ударів по а, її ключових вузлах, а, по нафтоперегоні, нафтоперегону. Наскільки ми, Україна, успішна в цьому, от зараз, коли у нас вже є ударні далекобійні дрони, і вони прилітають на ен пе зе, вон, вже план «Ковьор», здається, був в усіх ключових аеропортах Росії. Наскільки це дошкуляє і чи може спробувати Путін якимось чином домовитися з Трампом про так зване перемир'я в небі для того, щоб наші дрони туди не долітали?
Ну, відповідь на це питання очевидно, що Путін буде цього, на цьому наполягати. Ну і давайте згадаємо про так зване енергетичне перемир'я, яке так само було за, в рамках там стамбульських перемовин, за наполяганням, знову ж таки, російської сторони через американську сторону, було нібито запроваджено там протягом місяця. От якраз це є відповідь на питання те, що якраз удари е, наших дронів, е, іноді це ракетні удари були, е, дошкуляють е, росіянам. І якраз, будучи зорієнтованими саме на об'єкти нафтопереробної і нафтотранспортної інфраструктури, вони викликають е, серйозний ефект. Хоча так чи інакше, коли ми говоримо про те, що той чи інший об'єкт уражений, це ж не означає, що він повністю зупинився, більше не працює.
Зупинився.
Тобто виводяться з ладу певні потужності, зменшується ефективність роботи, от, але так чи інакше, потім виконуються певні обсяги ремонтних робіт і знову все починає працювати, хоча, можливо, і не на повну потужність. Тому тут ситуація
Так само, як російський танк, танкерний флот, так, він продовжує, попри те, що в медіа дуже багато інформації, що начебто є якісь там обмеження санкцій про тіньовий флот, але по факту все це працює.
по факту працює. Так, воно працює таким чином, що Росія змушена за це платити більше, зрозуміло, але якби працює чому? Тому що гарно санкції виглядають там на папері, але ж наші європейські партнери, коли вони пишуть ці санкції, то вони вважають, що мають справу з е, суб'єктами, які є законослухняними і будуть дотримувати,
Тобто будуть виконувати ці правила, так?
виконувати ці правила. А їх не виконують, о, тому що за їх невиконання, ну, нічого не буде.
Нічого не буде.
От. І тому якби окремі випадки, які мали місце, наприклад, з затриманням е, танкерів, які не відповідали технічним вимогам, е, це лише там, я можу навести лише три випадки таких. Це зробила в одному випадку німецька сторона, фінська і естонська в першому півріччі цього року. Тому а список цих танкерів так званого тіньового флоту, він там налаштовує, нараховує зараз, по-моєму, десь чотири сотні е, одиниць. От. Тому поки вони спокійно продовжують курсувати, ну, власне кажучи, санкційний режим так собі працює. Тобто, та, звісно, що для Росії е, одна справа там продати нафту по трубопроводу «Дружба», наприклад, по найкоротшому шляху і найдешевшим видом транспорту, по, прямо по трубі е, через Білорусь, Польщу на німецькі нафтопереробні заводи. Інша справа, коли німецький ринок недоступний, а треба тягнути е, морем до Індії, а це не дві тисячі кілометрів, там, скажімо, як по трубопроводу там, з Сибіру до, скажімо, німецького кордону, а це всі шістнадцять тисяч кілометрів до е, портів Індії, тобто витрати на транспортування великі надто. От, плюс ще потрібно перевантажувати нафту з менших танкерів на супертанкери, тому що супертанкери не ходять через Данську протоку, там вони не можуть пройти там, чи так само і через Босфор. От, а це теж е, додаткові витрати. Тому так, Росія отримує менше, ніж вона отримувала раніше, але цих грошей, ну, як показує досвід, досвід дось практично трьох років санкційних е, вистачає на бюджет війни.
Все одно багато.
Так, цих грошей не вистачає там на різні е, соціальні програми, там, економічні проекти, які були там заплановані е, путінським режимом, тобто все оптимізовано. От, але пріоритет – бюджет війни, і тому якби неважливо там нафтодолари, чи нафторупії, чи нафтоюані, е, цей бюджет війни справно живиться. І зараз, в цьому році, цих грошей стало ще менше, дефіцит бюджету російського став вже за півроку перевищив те, що планували на рік практично. Це результат, перш за все, зниження цін на нафту, а не дії санкційних режимів. А тому я завжди говорю, що найбільш ефективні санкції ті, які завдають Сили оборони України. От, тобто удари по російській е, е, нафтовій інфраструктурі. А, ну і зараз ми бачимо поновлення.
Разом з тим, коли ми говоримо про залежність, от ми говоримо про залежність від нафтового ринку все-таки російського бюджету, і ми вже бачимо, що все зменшується, все трошечки вжимається. Коли ми дочекаємося, що все це піде в штопор, що маємо зробити ми, чи, можливо, наші союзники, та, яким чин-, що, які чорні лебеді, можливо, мають прилетіти для того, щоб Росія змушена була рятувати свої галузі, а не займатися війною?
Ну, тут є два важливих таких компоненти. Ну, перше, я думаю, що це можна було би зробити через зниження нафтових цін. Тобто, в принципі, якщо ми подивимось на лінію поведінки і Саудівської Аравії, і тих Сполучених Штатів, то те, що ми спостерігаємо протягом цього року тенденцію до зниження ціни на нафту, середньозваженої ціни на нафту, і це відзначають і в Міністерстві економіки країни-агресора, де з початку року вони планували і бюджет під це зверстали під ціну на нафту середньо зважену по року шістдесят дев'ять і сім десятих долара за барель. А після відповідної корекції зараз вони десь бачать, що буде тільки п'ятдесят п'ять. От. Тому, якби, якщо подальша тенденція, вона має місце зниження ціни на нафту, продовжиться, це означає скорочення додаткове, скорочення тих доходів. Росія недоотримає виручки, ну, експортери, і, відповідно, бюджет коштів, в тому числі бюджет війни. Але, знову ж таки,
Скільки має бути е, оцей, е, оця ціна для того, щоб е, дуже це прямо було відчутно для росіян?
ну, тут потрібно виходити от з чого, що ціна то може, умовно, от, щось трапиться, як ви сказали, чорний лебідь якийсь прилетить на нафтовому ринку, там всі заллють саудити з іншими виробниками з країн поза межами ОПЕК плюс нафтовий ринок, і ціна там, наприклад, впаде до тридцяти доларів за барель. тридцять доларів за барель – це приблизно відповідає ну, верхній планці собівартості видобутку нафти в Росії. Верхній планці, тому що там є і нижчі показники, є і по п'ятнадцять доларів за барель, і по двадцять, ну тридцять це десь там та нафта, яка в приарктичній зоні. От. Але навіть якщо ми побачимо цю картину, що ціна на нафту стала тридцять доларів за барель, то це не означає, що наступного дня там настане колапс російського бюджету. Я привожу приклад завжди, що якщо ми візьмемо найближчий до нас в минулому дві тисячі двадцятий рік, коли була низька ціна на нафту, вона там місцями сягала в деякий час двадцятого року там порядка дев'яти з гаком доларів за барель, а десь там в Техасі взагалі нафту продавали з від'ємною ціною, тобто доплачували за те, щоб їх хтось купив. А, а була ціна і сімдесят доларів за барель в окремий період двадцятого року. Але в середньому, в середньому по року середньозважена ціна майже сорок два долари за барель. сорок два. Тому, якщо, наприклад, ми побачимо, там, що тридцять доларів за барель, але на початку року двадцять п'ятого було під вісімдесят доларів за барель, то, власне кажучи, середня ціна вона буде десь там під шістдесят доларів за барель, умовно.
То середня зважена буде
От, може бути, якщо поглянемо по динаміці третього, четвертого кварталу. От, і таким чином, якби інерційно ще бюджет війни.
болюче, але не смертельно.
Да?
Буде так. Тобто це якби критично, але не фатально. Інша справа, що потрібно не просто, щоб позначка ціни там була десь на показниках сорок-тридцять доларів за барель, от, а щоб вона трималась ще довгий час, не, не один, не два місяці. Ну, потрібно, щоб рік-два вона так протрималася. Ну, власне, коли ми повернемось, трошки поглянемо в історію, в історію вісімдесятих років, то, власне, саме це і трапилось в середині вісімдесятих років, в вісімдесят п'ятому році, коли ціна була, пішла вниз, обвалилась, і в Росії до сих пір закидають те, що, мовляв, це Саудівська Аравія розвалила, зрештою, Радянський Союз, під тиском Сполучених Штатів пішла на зниження ціни, от, і ціна там впала, і, ну, от через там майже шість років, дев'яносто перший рік, Радянського Союзу не стало. Ну, хай себе тішать цією казочкою, воно було дещо не так, але тим не менше показовою є ось ця, ось цей період, який необхідний для того, щоб там знищити економіку агресора.
Ну, зараз складається враження, що, знаєте, що у, у американців немає такого бажання і такої цілі, тому навряд чи ми можемо на це розраховувати, так?
Ну, а тим більше, що так, все вірно, якби свідомої лінії на це нема ні в нинішній адміністрації Трампа, ні було в попередній адміністрації Байдена. Але знову ж таки, нафтовий ринок, він іноді буває непередбачуваний. І, так би мовити, якщо почнеться ось така гонитва за ринковою часткою, от, те, власне, що розпочали саудити з початку року розширювати свою присутність на ринку, збільшуючи пропозицію нафти і, відповідно, пропонуючи кращу ціну, дешевшу нафту, то, якби, якщо так далі піде, то, в принципі, інші гравці, особливо ті, які мають е, серйозні проблеми з бюджетом, там, яким потрібні гроші, ну, гроші всім потрібні, зрозуміло, але які кому найбільше, як вони вважають, той же Ірак, який і так звинувачували саудити в порушенні квот по ОПЕК плюс там, і так далі. Себто е, ціна може покотитися вниз внаслідок неузгоджених дій. А, і е, такий штопор може бути. Але знову ж таки, якщо ми поглянемо, там, то ймовірність його невисока, і плюс американський нафтовидобуток сланцевий, він має високу собівартість. Тобто так чи інакше для Сполучених Штатів така е, перспектива там зниження цін, надмірного зниження цін на нафту, е, вона не виглядає привабливою. Так, для Трампа це, в принципі, привабливо, тому що він скаже, своїм виборцям, що дивіться, низька ціна на нафту означає низька ціна на е, стелах е, паливних заправок. От все, дивіться, як гарно все. Але ж питання в тім, що тоді нафтовидобуток американський, який зараз є, по суті, найбільшим у світі, от цієї трійки лідерів, так мовити, Росія, Саудівська Аравія, Сполучені Штати, найбільше видобуває нафти саме Америка. От, тоді цей нафтовидобуток, який був у двадцятому році, він стрімко піде вниз, це його особливість. От. Тому, звісно, що нафтові компанії будуть намагатися цього не допустити. От.
В будь-якому разі хочеться, знаєте, в будь-якому разі хочеться очікувати, що а, економіка Росії залежить не тільки від нафти, і хочеться, щоб і, і, і чорні лебеді, і е, наші удари, і якісь е, непередбачувані речі на ринку е, все одно сприяли тому, щоб Росія зосередилася більше на собі, ніж на нас.
Але, з іншого боку, якби...
От. А вам я хочу...
Ну так, ну для...
<laughs> Да.
над цим треба працювати. І тут найкраще працюють Сили оборони України.
Я вам... Я вам хочу подякувати тоді за цей ефір. Глядачам нагадаю, що мене звати Тетяна Урбанська. В гостях у мене був Михайло Гончар, український експерт з міжнародних енергетичних та безпекових відносин. Ми говорили про російський нафтогазовий ринок, ну, але більше про нафту. Читайте нас і дивіться на YouTube УНІАН. Майте гарний день.